Всім доброго дня! Сьогодні вирішив зайнятися дрібною поломкою. Помітив ще минулого року, коли ми їздили в Карпати, я зламав захист, і вже коли ми приїхали, тільки через місяць десь я помітив, що захист зломаний, і до цих пір у мене не доходили руки його полагодити, тож зараз цим займусь. Ось так виглядає кріплення, і видно, що воно там зломане. Мотоцикл весь грязний. Я сподіваюся, що мені не доведеться знімати дуги, а все обійдеться простіше. Я вже уявляю, як його буду прикручувати в зворотньому порядку. Ось так виглядає деталь і зломане кріплення. Ага, ось де воно. Що ж, спробуємо його приварити на місце. Знайшов маркування, пластик П П, поліпропілен. У мене є лише А Б С, тому зараз піду в магазин і знайду щось, що можна порізати на пластик. Все, переносимося з гаража додому і будемо паяти.
Прийшли в мультимаркет за пошуком чорного пластику.
Так, маркування П П п'ять. Як мінімум, це нам підходить. Ця деталька теж підходить. Ми перенеслись на робоче місце. Я деталь вже попередньо промив. Передивився дуже багато відео по пайці пластик. І всі рекомендують використовувати такий же пластик, як і деталь. Тут можна помітити, що маркування пластику П П. Тому я пішов в магазин і взяв ось таку деталь. Тут також П П, це пластик поліпропілен. Гаразд, зараз я його наріжу смужками і будемо пробувати.
Нарізав декілька смужок, ті потріскались, мабуть, пластик під напругою був, тому що це йде згиб в центральній частині і вдалося вирізати декілька штук. Я думаю, що мені вистачить їх цілком. Температура плавління цього пластику становить сто тридцять градусів, виставлю десь двісті. Перед тим як паяти, хочу прихопити декілька точок, щоб воно трималось, і далі вже пробувати паяти. Ну що, спробуємо. Роблю це перший раз. Пробую зробити невеличке заглиблення з внутрішньої сторони. Треба діяти дуже обережно, тому що пластик дуже-дуже тонкий. Так, ще я помітив, що є тріщина ось тут. Пробуємо її теж трішки розпаяти. Так, начебто є. Відріжемо все зайве. Перейдемо до основної частини. У мене є такий паяльний фен. Будемо ним запаювати. Пробуємо. Пробуємо прогріти місце. Дуже незручне місце. Ну, здається, тримається. Ось що у нас вийшло. Як на мене, робота дуже-дуже неакуратна, але тримається начебто міцно. З більшим досвідом можна було б краще, і місце дуже-дуже незручне.
На відео в Ютубі всюди клеють прямий пластик.
Так.
Тримається добре. Чому я взагалі взявся його паяти? По-перше, мені було цікаво спробувати, тому що такі поломки можуть бути достатньо поширеними. А друга причина, і, мабуть, найголовніша, тому що в інтернеті всюди є оця сама деталь ліва, але правої немає ніде. Тому потрібно було саме паяти. Ось як вийшло в кінцевому залишку, десь неакуратно, але адгезія пластику дуже хороша, тримається начебто міцно. Свою функцію виконує. Отже, деталь готова, тепер ставимо на мотоцикл і подивимося, як воно буде виглядати.
Знову прыжок в часі, переміщаємось в гараж.
Так. Отже, ми перенеслись в гараж, встановлюємо деталь. До речі, як вона на сонячному світлі виглядає.
Ох ти там і намастерив. Хейтери, напишіть, ти що, не мог акуратніше це зробити.
Є. Все, поставили деталь на місце. Тримається чітко, нічого не болтається. Ось так завершився маленький ремонт пластику. Хто додивився відео до кінця, дякую, ставте лайки, коментарі. Всім до побачення.
Що ти робиш?
Зніми з цієї сторони. Як виглядає кріплення.